так чудово з вами знову Аджан Брам. І спочатку я скажу пару слів, а потім ми розпочнемо медитацію. Яке сьогодні число? Сьогодні, 19 травня 2020 року. Я не знаю скільки ще таких записів буде, бо схоже, ситуація з ковідом покращується. тобто в ковіда справи йдуть не дуже. Він покидає нас. Бідний ковід, нехай він спочиває з миром. Ми проводимо ці лекції, щоб надихнути вас трохи розслабитися, помедитувати, розвинути позитивний настрій, щоб ви не дуже хвилювалися. Я маю невеликий молоточок для гонга. Але іноді я використовую його для інших цілей. Це нагадує мені одне дуже просте вчення, аджанача. Ча. Аджан Ча закінчив лише чотири класи школи, тому що він не мав іншої можливості. Але деякі речі, яким він навчив мене всього кількома словами, мали для мене величезне значення. Я практикую їх і досі. Якось він підібрав палицю на узбіччі дороги. Пам'ятаю, що це сталося, коли ми поверталися після отримання милостині, він підняв палицю із землі та спитав мене «Аджан Брам, хоч тоді я ще не був Аджаном, він кликав мене Брамавамсо. Аджан Брам, чи важка ця палиця? І перш ніж я встиг відкрити рота, він відкинув її. він сказав мені, що палиця важка тільки тоді, коли ти її тримаєш. Коли ти стискаєш її у руці, коли ти прив'язаний до неї. Якщо палицю покласти або відкинути, вона зовсім не буде важкою. Це було просте, але дуже сильне вчення. Адже зараз у мене так багато обов'язків і роботи вище за дах. Іноді це стає занадто. Розповім вам одну історію. Яка наочно ілюструє, наскільки може бути зайнятий чернець? Чи справді я маю дуже багато роботи. Якось я читав лекцію в Сінгапурі перед кількома тисячами людей. після мого виступу, коли настав час для запитань, один чоловік підійшов до мікрофона і запитав мене: Аджен Брам, дуже мило з вашого боку, що ви навчаєте нас, як розслабитись, як відпустити ситуацію. Але ж ви чернець. І, будучи ченцем, що ви можете знати про стрес, серйозні обсяги роботи та велику кількість справ. Ось таке питання він мені поставив. Я прийняв виклик і, трохи подумавши, сказав йому слухайте, я встав сьогодні о четвертій ранку. і, що сили напружуючи пам'ять, я перерахував усе, що зробив за той день. здебільшого для інших людей. розповів йому про те. Як я виконую свої обов'язки та завдання, лекції, консультації, відповіді на запитання, роботи справді було багато. На той час, коли той чоловік поставив це запитання, була вже майже десята вечора. Цілий день я викладав і виконував обов'язки буддійського ченця. Щойно я докладно описав усі свої справи. Чоловік знову взяв мікрофон і сказав: нічого собі. Я й уявити не міг, скільки сьогодні доводиться працювати чинцям. А я працюю у сфері інформаційних технологій. Я думав, що в мене багато роботи. І тому колись я стану ченцем. Але тепер я розумію, що мені краще залишитись у своїй сфері. Я втратив майбутнього ченця, але нічого страшного. Іноді я справді багато працюю. Але я завжди роблю лише одну справу в певний момент. Ось чому ми вчимося відкидати справи. Якщо потрібно, я можу пізніше їх підняти і знову нести. Я навчився відпускати речі. Але як це зробити? Іноді це важко. Я зустрічаю людей, які медитують. Є буддистами, вони захоплюються буддизмом і розуміють теорію, але вони не знають, як цього досягти на практиці. Тож вони запитують мене, як відпустити. вони кажуть, що схрещують очі, тобто ноги, і заплющують очі. Я мало не сказав це навпаки. Схрещувати очі та заплющувати ноги не треба. Загалом люди сідають, схрестивши ноги, заплющують очі і намагаються стежити за своїм диханням. Але вони зовсім не стежать за диханням, а лише розмірковують про свої проблеми, плани, мрії або страхи. Вони кажуть, що їм спокійніше, коли їхні очі розплющені, і вони не медитують. Тому що вони ще не навчилися відпускати ситуацію. Тому один із найважливіших аспектів у медитації вміти відпускати. Я люблю розповідати одну коротеньку історію власне, вірш із трьох рядків, який я помістив на обкладинці однієї із своїх книг. У вірші йдеться: подаруйте собі хвилину спокою, лише хвилинку спокою просто дайте собі хвилину спокою, і ви побачите, якою безглуздою була ваша метушня. Насамперед, ви маєте собі це дозволити. Адже зазвичай люди не дозволяють собі навіть хвилини спокою. Вони очікують, що хтось інший зробить це за них. Або вони чекають, поки все саме відбудеться, замість того, щоб самим набути душевного спокою. Деякі люди кажуть, що вони не мають часу. Що вони надто зайняті, що їм завжди потрібно щось робити? Я вже описав вам, як багато мені доводиться працювати, але завжди можна знайти нагоду потішити себе хвилиною спокою. Я зрозумів одну річ коли ви дозволяєте собі більше спокою, ви можете виконати більше роботи. Чи помічали ви коли небудь, що коли перед вами стоїть завдання, вам потрібно, наприклад, Написати електронного листа або звіт, скільки часу ви витрачаєте даремно. Іноді ви просто дивитеся на екран комп'ютера, а слова не надходять. Вам бракує ідей. Але коли ваш розум ясний, коли ви маєте енергію, слова та ідеї просто ллються річкою, і ви можете навіть виявляти винахідливість усі мої оригінальні ідеї. Навіть деякі мої божевільні жарти, багато з них я придумав сам. І знаєте, звідки беруться всі ці ідеї? Вони виникають завдяки спроможності заряджати розум енергією, щоб він був бадьорим і ідеї в ньому з'являлися самі собою. Я помітив, що коли ми спокійніші. У нас виникає більше оригінальних ідей, ми більш продуктивні і можемо виконати більше роботи. Тому дозволити собі хвилину спокою зовсім не означає, що ви безвідповідальні чи ухиляєтеся від своїх обов'язків. Важливо лише навчитися створювати баланс між енергією вашого мозку, продуктивною роботою та спокоєм. Надавши собі хвилину спокою і викинувши все з голови, ви забезпечите собі якісніше виконання завдань. Я маю багато чудових прикладів. Був один випадок, який змусив мене трохи розширити свої межі. Якось група послідовників у Сінгапурі попросила мене зіграти невелику роль у їхній буддійській театральній виставі. про... Відкриття свого серця Я забув, як називалася п'єса, Але це було свого роду камео. Мені потрібно було лише один раз з'явитися на сцені, виголосити промову хвилин на п'ять, а потім зникнути. Я був дуже радий допомогти, спробувати провести деякий експеримент і зробити буддизм зрозумілішим для сучасного світу, донести його до. Якомога більшої кількості людей тому я вирушив туди прямо з Перта і прибув до Сінгапуру в другій половині дня, коли відбувався денний виступ. Після нього всі інші артисти та буддисти вирушили на вечерю. Я, звісно, не вечеряв. Натомість я знайшов гарне тихе місце і почав медитувати. Я був дуже виснажений після тривалого перельоту. Мені довелося. Стати дуже рано, провести в літаку близько п'яти шести годин, потім вирушити до театру для підготовки, дізнатися, що я маю робити під час вистави, дочекатися своєї черги, і тільки потім піти. Я був знесилений після всього цього. Жахливо втомився. Отож, я знайшов спокійне місце в театрі, дуже тихе. Схрестив ноги, заплющив очі і дозволив собі близько години спокою, поки всі вечеряли якою ж прекрасною була ця година? Величезна втома згодом змінилася наростаючою енергією. Я не боюсь втоми, я не намагаюся її контролювати. Я відкриваю їй своє серце, шаную її, адже це реакція організму на велике навантаження. Тому я поважаю свою втому, я цілком віддаюся їй, не намагаючись від неї втекти, а навпаки, досліджуючи її. Вона заслуговує моєї поваги. Отже, якщо я залишаюся зі за своєю втомою, згодом енергія починає повертатися. Спочатку її відчуває моє тіло, а потім розум, і я знову сповнений щастя та бадьорості. Потім відбулася друга вечірня вистава. Я виголосив промову і був просто в ударі. Виступив справді дуже добре. Просто тому, що знав, як зарядитися енергією, давши собі хвилину спокою. Ми постійно чимось зайняті. Весь час ми тушимося. Іноді це необхідно, але ми робимо це більшу частину часу. Внаслідок ми постійно відчуваємо втому, і через цю втому всередині нас виникає гнів, злість ми ображаємо людей, яких любимо. Та маємо шанувати все лише тому, що ми надто втомилися. У нас не залишилося енергії, тому дозволити собі хвилину спокою. Однаково, що зробити собі подарунок. Спробуйте оригінальний підхід. Коли наближатиметься ваш день народження або якась інша знаменна подія, загляньте в шафу і знайдіть стару коробку. Візьміть гарний обгортковий папір, бант і листівку, і покладіть у цю коробку щось дуже важливе для вас. Справжній подарунок. Те, що ви дуже цінуватимете. Душевний спокій. Ви можете навіть підписати це на аркуші паперу. Спокій. Для мене. Далі напишіть ваше ім'я з любов'ю від мене і ваш підпис. Потім покладіть побажання в коробку. Спокій для мене з любов'ю від мене. Закрийте коробку і загорніть її якомога дбайливіше в гарний подарунковий папір. Зав'яжіть бант, прикріпіть листівку з написом з днем народження, ювілеєм, днем матері, днем батька та й з чим завгодно мене Поставте кудись коробку, а потім вирушайте на обід або на роботу, або спати. А прокинувшись наступного дня, ви знайдете подарунок. Ух ти! Сюрприз! Хтось приніс мені подарунок. Насолоджуйтесь грою як найбільше. Ну нічого собі цікаво. що там усередині. Потім ви відкрите коробку і побачите подарунок миру та спокою від мене з любов'ю для мене як мило. Саме те, що мені завжди хотілося спокій, але ви маєте бути готовими подарувати собі цей спокій. Як гарант, дозвіл на мить залишити все позаду ваше минуле і майбутнє, усі життєві проблеми та подарувати собі цей дар спокою. Саме так ми вчимося відпускати. Отже, спробуймо це зробити. Продовж приблизно 15-20 хвилин. Ви можете сидіти із схрещеними ногами на підлозі чи на подушці. Якщо ви сидите в кріслі або на ліжку, сядьте так, щоб було зручно. Виберіть найбільш зручну позу. Я серйозно влаштуйтеся якомога зручніше. І заплющить очі. Відчувайте своє тіло. Будьте ласкаві до нього. Це принесе йому спокій. Тіло. Я годую тебе, треную, даю тобі відпочинок. А зараз я подарую тобі хвилину спокою. Ноги. Будь ласка, прийміть спокій, який я посилаю вам. Я посилаю спокій своїм ступням, кісточкам, литкам, колінам і стегнам. Уявіть, як кожна частина тіла приймає цей глибокий спокій із посмішкою та вдячністю. Надішліть спокій і своїм сідницям. Вибачте, що придавив вас сидячи на подожці. Далі надішліть спокій у ділянку стегон італії, тіло прийме це почуття спокою та умиротворення. Потім підніміться вздовж хребта і розслабте все. Кожний м'яз, кожну кістку, кожну зв'язку та суглоб. Уявіть, який подарунок ви зараз робите своєму тілу. Нехай спокій наповнить ваші плечі. Ви можете уявити цей дар по-різному, як золоте світло або. Як чудовий бальзам, яким ви масажуєте свої втомлені обтяжені від напруги суглоби, я дарую вам спокій. Подаруйте спокій своїм рукам, ліктям, передпліччям, зап'ястям та кистям. Посилайте світло усім частинам тіла, потилиці, шиї, обличчю, мозку, вухам та всій голові. Даруйте спокій усьому тілу. Йому більше не потрібно метушитися. Чи розв'язувати якісь проблеми? Я часто говорю, що ми не намагаємося щось виправити, ми лише дбаємо про це. Виявіть турботу зараз, потім перейдіть до свого розуму. Розум я посилаю тобі спокій. Не намагайтеся на чомусь зосередитися або позбутися чогось. Нині не час для усвідомленості, натомість просто подаруйте собі спокій. Будьте в мирі з усім, що ви зараз відчуваєте. Спокій це зброя в духовному світі. Нірвани. Навчіться залишатися тут і зараз. І не бажайте бути десь іще. Укладіть мир зі своїм розумом. Перестаньте боротися та прийміть своє життя. І дослухайтеся не зовні вухами, а всередині свого розуму. І тоді ви почуєте пісню «Сцілюючої тиші. Подаруйте собі тишу та спокій. Подаруйте собі волю. Ні за що не тримайтеся. Цей момент приходить і йде. Звільніться від бажання щось усвідомити. prosto buţi-te, buţi-te Подаруйте собі внутрішню радість, прекрасне блаженство, в розслабленому тілі, у спокійному розумі, що залишається з вами і не хоче нікуди йти. Це і є спокій. Наближається кінець цієї короткої медитації із супроводом. Як ви? Які у вас відчуття? Коли ви перестанете чогось бажати? Ви пізнаєте справжнє задоволення? Спокійний розум. Розслаблене тіло. Ви щойно надали собі хвилину спокою та тиші. Якщо бажаєте можете продовжити, якщо ж хочете поділитися цими дарами доброти та спокоєм зі світом, то зараз саме час. Тепер повільно розплющте очі. І на сам кінець я маю для вас благословення. Щоб ви були вільними від усіх хвороб. Щоб ви уникали всіх мук, щоб ви подолали всю ненависть, щоб ви були звільненими, нехай усі біди будуть. Відвернуті. Нехай кожна хвороба буде знищена. Нехай для вас не буде небезпек. Хай буде щастя і довге життя. Для людини шанобливого характеру. Яка завжди поважає старших, збільшуються чотири якості, довге життя, краса, щастя і сила. Будьте всі сильними, здоровими та щасливими